Бахмут, розповідати, що тут відбувається, і спілкуватися з нашими українськими військовими, які обороняють сьогодні цей бахмутський дуже складний напрямок. Зараз поряд зі мною розвідник Національної гвардії України, бригади швидкого реагування, власне, Національна гвардія разом з суміжними підрозділами, це і Збройні сили України, це і прикордонна служба, це поліція. Всі вони сьогодні тут, на Бахмутському фронті, обороняють це місто, обороняють населені пункти, які знаходяться поряд. І зараз про ситуацію на цьому напрямку поговоримо безпосередньо з учасником бойової операції, яка триває на цьому напрямку. Отож, для початку, Добриня, розкажи нам, де ми зараз знаходимося. Місто Бахмут, це район біля залізничного вокзалу, ми можемо говорити.
Так.
Розкажи, будь ласка, яка обстановка сьогодні в місті, як росіяни намагаються штурмувати цей населений пункт?
Ну, ви ж бачите обстановку, все зруйновано. І намагаються околиці штурмувати живою силою. А саме місто вони зруйновують важкою артилерією, реактивною артилерією, ракетами, авіацією, ну і все, що тільки можна. Саме місто зруйновано, ось ви самі бачите, що лишається від міста. І намагаються штурмувати околиці Бахмуту. Тут в основному складається з зеків, цих вагнерівців, 80% з них це зеки. І вони їх не шкодують і посилають великими кількостями. Околиці Бахмута, там, де вони намагалися штурмувати, вони встелені їхніми трупами. Вони не забирають їхні трупи, воно встелено просто ними.
Наскільки я знаю, ваша бригада також брала участь в обороні Сєвєродонецька, Рубіжного. І, власне, зараз ворог трохи змінив тактику. Якщо він там йшов напряму місто, то тут він намагається Бахмут, так би мовити, обійти з флангів, так само з півдня, зі сходу атакувати. Важкі бої точаться на околицях міста. Коли російська пропаганда, я так знаю, говорить, що от навіть сьогодні ми бачили відео, де у російських пабліках пишуть, що росіяни вже зайшли до Бахмута, направду їх тут немає, місто під повним українським контролем. Так от, розкажи, всі бої йдуть зараз на околицях міста, наскільки я правильно розумію, і про тактику.
Так.
Вони штурмують маленькими групами.
Так, маленькими групами, але їх дуже багато. Тобто вони посилають одну групу, вона там і лишається, і вони за нею посилають ще одну групу відразу. Тобто, ну, не жаліючи груп своїх, вони посилають, одна гине, і так вони повністю можуть там в день по 100 чоловік покласти на одному тільки напрямку фронту, послати на одній позиції, які вони хочуть штурмувати. У них нічого не виходить, вони всіх ложать і все. І так намагаються штурмувати. Так вони обходять, намагаються обійти Бахмут, тому що бої в місті, як показало Рубіжне, Сєвєродонецьк, в них не дуже виходять. Вони не настільки професіонали в боях в місті і кладуть ще більше, там десятки разів більше своїх оцих додіків, І тому вони намагаються обійти околицями, полями, де в них є перевага в артилерії.
Їхня піхота, вона ж йде під, власне, своїм і вогнем артилерії, так, під великими шкільними насипами.
Так, буває таке, от на околиці Бахмута у нас була така ситуація, що ми виконували свою роботу, не буду казати яку, але і спостерігали такий момент, коли їхня артилерія била ж по їхніх позиціях. Ми вже не знали, що там їхні позиції. Потім, коли вже дійшло діло до нашої роботи, ми дізналися, що їхня артилерія била ж по їхніх позиціях, що дуже так здивувало нас.
Давай пройдемо трохи далі, покажемо людям, як виглядає зараз саме місто Бахмут, цей район, де ми знаходимося. От те, що ми бачимо, знайомі будинки, від чого це можуть бути наслідки таких перельотів?
Це реактивна артилерія. Ось, он, будь ласка, подивіться, які урвища лишаються від цього.
Так. Здебільшого по озброєнню, розкажи більш детально, що сюди прилітає, я так розумію, абсолютно вся їхня артилерія, вони дотягують по місту всім, що...
Так, повністю все, так. Тюльпани, тобто, ну, все, що тільки можна сюди дотягнути, вони сюди ракети, авіація, все вони сюди б'ють всім, чим тільки можна.
Ми з тобою перед ефіром говорили про те, що Бахмут для них це така, напевно, що дуже важлива для власного такого підняття бойового духу більше точка, чому вони так сюди навалюються великою кількістю. Не стільки стратегічна, а більше як потрібна перемога для того, аби принести якусь велику перемогу своїм керівникам, так би мовити. Тобто стратегічної важливості тут нема такої дуже великої, чи все ж таки є?
Я не знаю стосовно стратегічної важливості, але для них це дуже важливо більше в моральному якійсь перемозі, так як вони по всіх напрямках фронту трохи несуть втрати, відходять, відступають, і їм це велике місто, яке їм треба хоч десь взяти його. Вони сюди кидають максимальну кількість своїх військ, що піхоти, що артилерії, десь тут зібрано максимально, що тільки можна, вони хочуть взяти його.
Мотивації у їхніх військових, я так розумію, це більше те, щоб їх свої ж там не пристрелили, тому що ми коли спілкувалися з нашими військовими, вони розповідали про те, що росіяни йдуть в бій в прямому сенсі під, так би мовити, дулами пістолетів, тому що за відмову йти в бій їх можуть розстріляти свої ж. Тому, я так розумію, вони, як кажуть наші українські військові, мертвими сюди вже приїжджають на...
Так, у нас був випадок, ми взяли в полон одного, і так він підтвердив, що в них вибору великого немає. Він так і каже, що за відмову, ну там в них було таке, що відмовилась людина йти на штурм, і при всіх його застрелили. Все, і сказали, хто відмовляється, ну все, розстріл на місці.
Розкажи про твою особисту мотивацію. Що тебе змушує тут стояти і боронити цей такий дуже важкий напрямок на фронті?
Ну, я на фронті з 16-го року, тому в мене мотивація ще була давно. А зараз у нас немає вибору, ми маємо захищати свою землю, свою країну, свої сім'ї, своїх дітей, дружин, матерів. Ось і моя да, ось це і є наша мотивація.
Свою землю українську. Дякую тобі. А зараз ми ще трошки покажемо самого міста. Давайте пройдемо, щоб ви просто розуміли, які масштаби руйнувань тут у Бахмуті. Ми працюємо тут вже близько тижня, і от, власне, на цей період на наших очах ми бачимо, як руйнують місто. Те все, що ви чуєте на фоні нашого відео, нашого включення, це звичайний день у місті Бахмуті. Тут завжди так гучно росіяни гатять з усього, що мають, як сказали наші українські військові, ви щойно це чули. Важка артилерія, вони б'ють сюди тюльпанами, вони б'ють сюди градами, абсолютно всі. От наслідки одного з таких прильотів, таку от величезну вирву ви можете бачити просто зараз ось тут. І таких вирв по самому місті Бахмуті є дуже багато, величезна вирва, прошу показати. Поряд будинки, також видно, що з ними трапилося. І так виглядає значна частина житлового сектору у самому місті. Росіяни намагаються штурмувати невеликими групами, йти на прорив, як сказали, що вони не жаліють власного особового складу, кидають його на м'ясо. Тут щодня гинуть сотні їхніх військових, про це офіційно говорять, і все одно вони намагаються тут прориватися, але наші українські військові тут дуже стійко тримають оборону, не дають їм підступити до міста Бахмута. Саме місто дуже понівечене, тому що воно потерпає від російських обстрілів ще від літа. Бойові дії тут почалися ще з кінця травня. Дуже загострилась ситуація нещодавно. Як кажуть наші українські військові, завдяки тому, що тут українська армія стримує велику кількість російських військ, наші збройні сили, наші війська на інших напрямках мають нагоду контрнаступу робити, проводити різноманітні операції, адже тут біля Бахмута стримуються дуже великі російські сили, які могли розосередитися по всьому фронту, але наші хлопці тут їх тримають, дають бій, нищать їхню техніку, навіть при перевазі у техніці, перевазі у боєкомплекті ворога все одно ми тут даємо їм відсіч, тримаємо оборону, тримаємо ми, журналісти, інформаційну оборону, інформуємо про те все, що відбувається в українському місті Бахмуті, коли російська пропаганда